Мирного неба, браття та сестри у вірі. Я знаходжусь у місті Львові, їду працювати на будову, треба дослідити архітектурну та розвинути архітектурну композицію міста Львова. О, тим не менше, не більше, сьогодні 22 липня, вівторок, 2025 рік, 9 ранку приблизно. Отже, у нас сьогодні для вас новий віршик. Ви любите віршики, любите поезію. Можете покласти на музику, бо в мене нема часу. От, коротка характеристика обсесивно-компульсивного синдрому у жінок. Ну і в чоловіків він теж приблизно такий же самий. Він присутній у дуже багатьох, це дуже поширене явище. Отже, ми в поезії сформували таку коротку характеристику. Отже, слухаємо та насолоджуємось. Ололо, ололо, ви всі бидло і хуйло. Навколо мене одне бидло. Одна я маленька, принцеса солоденька, з виду гарненька. Дайте мені бухло.